Це називається дербанять Україну. У нас безвихідь, і вони хочуть дербанити її всі.
Робочі місця — це приємно, але, ну, народ трохи побоюється, що не стане води, саме головного. А так ми не проти, чого? Це і для громади бюджет, так сказати. Це серйозна справа. Ми не проти попрацювати, так сказати. Люди є, хто хоче, бажаючі. Просто дати можливість.
Ну, взагалі-то ставимося, я не тільки я, а всі люди ставимося. Ми не заперечуємо, але у нас одна така нагальна проблема є, щоб ми не залишилися без води, без доріг, щоб наша інфраструктура розвивалася. І, звичайно, хотілося, щоб воно пошвидше, якщо відкривалося, то пошвидше, щоб гроші до бюджету надходили, щоб можна було за ті гроші, ну, розвиток території проводити.